Тема сьогоднішнього проекта – пам'ять та складова мозку. Мозок є спинним і головним. Складова мозку. Мозок складається з передньої частини та задньої частини. В них міститься лобова частина, тім'яна частина, потилична частка, мозочок, скронева частка, стовбур мозку та спинний мозок. За що відповідає частини мозку? Лобова частка відповідає за мислення, планування та прийняття рішень. Тім'яна частка обробляє інформацію про дотик, температуру та біль. Скронева частка відповідає за слух, пам'ять та емоції. Потилична частка обробляє зорову інформацію. Мозочок контролює координацію рухів та рівновагу. Головний мозок відповідає за умовні рефлекси, спинний мозок відповідає за безумовні рефлекси. Повернемось до головного мозку. Головний мозок можна тренувати. Подивіться на цю картинку, розгляньте її. Подивіться, що тут намальовано. Якщо ви сказали лялька, вертоліт, листок та лампа, ви молодці. Розгляньте цю картинку, скажіть, що на ній зображено. Якщо ви сказали колованка, метелик, парасолька, чашка та машина, ви молодці. Тепер, будь ласка, знайдіть вихід в цьому лабіринті своїми очами. Та допоможіть цим Дісней персонажам знайти один одного. Якщо у вас вийшло так, ви просто супер! Так ми сьогодні потренували ваш мозок. А тепер ви просто супер!